Личаківською можна їхати. Після ремонту магістраль відкрили. У суботу комунальники провели останню перевірку. Ще тиждень Личаківська була закритою для транспорту, хоча робіт там вже не виконували. Будівельники пояснюють, потрібно було, щоб бруківка відстоялася перед навантаженням. Вже у неділю та у понеділок вулицею, як і до ремонту, їхали автівки та громадський транспорт.
Наступна в нас на черзі є Городоцька, по якій зараз активно ведемо роботи. Ну і потім, звичайно, Чупринки, Мельника, Коновальця. По Пасічній частина вже зроблена, по Вернадського ще тривають далі роботи. Тобто, в принципі, ще ці декілька нормальних днів максимально використовуємо для цього, щоб всі роботи в цьому році, які були заплановані, закінчити.
Міські автобуси відновили звичний маршрут. Поїхав і трамвай номер 2. Проте через ремонт вулиць Мельника, Чупринки та Коновальця двійка курсує за маршрутом Пасічна-Залізничний вокзал. Нагадаємо, Личаківську почали ремонтувати 15 червня. Відновили 750 метрів дорожнього полотна, замінили підземні комунікації та поклали безшумні трамвайні колії.